Не тільки в одному місці проводимо роботи з благоустрою, а благоустрій це все включає найперше косіння трави, щоб не заростали вулиці і зелені зони, це впорядкування зелених насаджень, стрижка тих самих кущів, які розростаються, дерев, ті, де падають дерева, можливо, заважають руху пішоходів по тротуарах. Поряд із тим реагуємо на запити старост населених пунктів і, нагадую, за їх поданням підсипаємо вулиці, де потрібно грейдерувати, частково підсипати або й повністю підсипати. Тому зараз закінчуємо в місті проводити і, відповідно, переходимо на села. Хочу зазначити, на кладовищі вже скрізь закінчене поробили поминальні майданчики, скрізь влаштували туалети, де їх не було. Залишаються питання криниці, саме в селі Пугачівка, ось зараз знаходимось тут. В селі Пугачівка майже закінчили, основна робота зроблена, до води добилися, є необхідної кількості, навіть більше. Об'єм води, залишаються такі роботи з благоустрою, тут провести майданчик, забетонувати, відро, вчепити трос, ну і відповідно ті залишки, які після того, як видовбали криницю, це глина, її треба розпланувати, вивезти, ну, щоб тут було дійсно місце вже з приведеним благоустроєм до логічного завершення. А також в селі Житники облаштовуємо криницю. Це знову ж по тих запитах, де старости сказали, що відсутні криниці. Ну, а там, де потрібно буде підчистити, де вода, може, зникла, там будемо проводити ці роботи.
Були запити в старост і на ремонт автобусних зупинок громадського транспорту, зокрема в Конельських хуторах. Зупинка потребує ремонту, дах, шифер зірвало, тому надали необхідні матеріали, закупили і силами благоустрою, а це працівники, які в селі виконують ці роботи, також буде виконано роботи з ремонту. Ну, долучаємо і працівників з міста Жашків, якщо це потрібно, потрібно техніку, також долучаємо, але, так як говорили з старостою, з Аллою Миколаївною, вони справляться своїми силами. Щодо зупинки в селі Литвинівка, то виготовили власними силами і зараз хлопці вже встановлюють. Зупинка одна напроти одної, тому що люди їдуть в одному і в зворотньому напрямку, відповідно погодні умови, та й нема де сісти, вже припасовували там пеньочки зрізаних дерев, щоб відсидіти, тому що люди зазвичай молодші, можливо, мають більші статки, можливо, роботу, їздять власним транспортом, а люди вже поважного віку користуються громадським транспортом, тому для них необхідні от такі от умови. Тому, підсумувавши ці роботи, які ми вже почали робити після того, як погода нам почала давати, ми звертаємо також увагу вже більшою мірою на села, так і будемо проводити далі, вивчати потребу, ну і проводити ці роботи.